Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 12 березня, на східному узбережжі 11 година ранку. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю вам підтримати Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як і куди це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Ну і як завжди я розпочинаю з української теми на американському просторі. І сьогодні американцям розказують про те, як українці тепер своїми дронами можуть атакувати російську інфраструктуру набагато глибше. І знову ж таки це приводиться в такому аспекті, що це як додаткова незручність за декілька днів до виборів Путіна. Так само розказується про те, що і незаплановані виступи жінок російських солдатів. Це так само розказується як така незручність перед виборами, але знову яке має відношення до української війни. Ну і також розказується про рейд Легіону Свобода Росії в Білгородську область. Розказується, ну як мінімум для американців, що це найбільший рейд за всі часи, із усіх тих, які вони робили раніше. Тобто на цей раз розписується, що вони навіть там із танками. Ось, <clears throat> дивіться, яка зараз, мабуть, найсвіжіша новина на американському просторі. Це те, що слідчий, який вів, Роберт Хур його звати, який вів справу про секретні документи, які залишилися вдома в Байдена. Так от сьогодні зранку розпочалося слухання. Судовий комітет Конгресу визвав його на килим і хочуть послухати, чому він прийняв саме таке рішення. Він взагалі склав свою доповідь, чому, все розпитав. Доповідь складає з 345 сторінок. Але я знову ж таки про цю справу розказував раніше. Виявляється, що те, що написав цей Роберт Хур, воно не влаштовує ні республіканців, ні демократів, тому що він написав, що це, в принципі, старий чоловік з поганою пам'яттю, тому ці документи залишились у нього вдома. Це якщо всі 345 сторінок так дуже-дуже спростити. Ну і республіканців ця трактовка не влаштовує, тому що, дивіться, як це так, Трампа судять, а тут просто старенький дід, ну, Хороший, іди більше так не роби, і все. А демократів ця трактовка не влаштовує, тому що йдуть наступні вибори, і слухайте, і ще один раз сказати, що слухайте, він старий дід з деменцією, по суті, якщо трошечки трактовочку роздути, виходить, що старий дід з деменцією. Їх так само не влаштовує ця трактовка. Так от, оцей судовий комітет якраз розглядає це питання. До речі, судовий комітет складається із республіканців, із демократів. Так само цікаво, що Роберт Хур, він зареєстрований республіканець. Тобто не можна сказати, а він так от вирішив одмазати Байдену, тому що він демократ. Ні. Ну, знову ж таки, це якраз новина, яка тільки-тільки-тільки от відбувається прямо зараз. Ну, я так розумію, що кожен хоче добитися свою, тобто показати або неточності, республіканці хочуть з цієї витягнути своє, демократи хочуть своє. Чи вдасться одним чи другим, будемо дивитися далі. Також вийшла велика новина вже для американського простору, чисто для звичайних людей. Вийшла інформація про інфляцію станом на кінець лютого. І це річна статистика, тобто з лютого минулого року до лютого цього року. І порівняно із січнем інфляція Сполучених Штатів виросла. В січні це було 3,1%, а в лютому вона склала 3,2%. Тобто це не береться за один місяць, це береться за цілий рік. Не набагато піднялася, але піднялася. І дивіться, що це взагалі є. Це трошечки, можливо, такий тупий коментар зроблю. Для більшості з вас, я так розумію, все рівно це зрозуміло, але дивіться ще перед тим, я вам скажу, що це, якщо враховувати все, абсолютно всі ціни в Америці. Якщо ж відняти, наприклад, ціни на харчі і на бензин, то на промисловий сектор інфляція трошечки опустилась, до речі, 3,8, була 3,9. Але що взагалі ці цифри означають? Ну, по-простому дивіться, якщо ви йдете в продуктовий магазин, купляєте собі молоко, хліб, якісь там фрукти, овочі, умовно кажучи, і ви скупилися на $100, хоча для Америки це мабуть, дуже важко зараз на тиждень скупитися, в $100 вкластися нереально. Але чисто, щоб ви розуміли. Так от, якщо ви купляли продуктів для своєї сім'ї в минулому році в лютому на $100, то ці самі продукти сьогодні коштують уже 103 долара і 20 копійок. Ну і дивіться, Воно здається, що таке 3 долари, але воно докладається, і по-простому це значить, на ці 3% чи навіть 3% з лишком має піднятися ваша заробітня плата на роботі. Якщо ж ні, то ви починаєте відчувати ці підвищення цін на своєму гаманці. Ну, якщо брати, наприклад, уже промисловий сектор, то, умовно кажучи, ви в минулому році хотіли купити собі нову машину за 25 тисяч доларів. Так от, сьогодні така машина вже коштує 25 тисяч і 950, умовно кажучи, тобто на 1 тисячу доларів більше. Тому от інфляція взагалі. Ну, вважається, дивіться, взагалі нормальна нам, як мінімум по американським міркам, інфляція за рік 2% це складає нормально. І якщо дивитися так, то 3% і 2% здавалося б не так далеко, але все рівно це лишні гроші, які йдуть із гаманців звичайних американців. Ну, а, наприклад, сама найбільша інфляція за останні роки це було 9%, 9,1 в 2022 році. Тобто 3% і 9% це вже набагато краще, але це ще по американським міркам ненормально. Ще багато що треба зробити, щоб виправити цю ситуацію. А дивіться, а завтра Палата представників буде голосувати по питанню Тіктока. І це питання взагалі на американському просторі розганяється дуже багато. Ще навіть за час президентства Трампа він своїм указом блокував TikTok на американському просторі. Що приписується Тіктоку? TikTok – це дочірня компанія якоїсь великої китайської компанії. І, значить, на американському просторі розганяється про те, що, значить, китайці мають якийсь вплив і можуть маніпулювати думками американців, раз, можуть викрадати інформацію американців і робити дуже багато хакерських таких штучок, умовно кажучи. Це питання уже мусолиться, знову ж таки, в Америці дуже довго, як ви розумієте. І тиснеться навіть і республіканці, і демократи деякі так само. І коли республіканці, от уже йде справа до голосування, Трамп дав задню передачу. <laughs> Сказав, що слухайте, ну, якщо ми зараз відмінимо TikTok, каже, то наші діти, каже, will go crazy, тобто вони чокнуться, тому що, каже, їх там мільйони зараз засідає. Це, каже, це по-перше. А по-друге, якщо ми закриємо TikTok, значить, всі глинуть на Facebook, і ми зробимо Facebook, типа, таку собі послугу безкоштовну, умовно кажучи. Тобто це не такий не наш, не американський підхід, говорячи таким способом. <laughs> І тепер республіканці, які, по суті, знаєте, от куди Трамп дихне, туди вони нахиляються. Тепер невідомо, як буде вирішуватись це питання. Ну, як би там не було, Питання буде на голосування поставлено завтра. А знову ж таки, якщо Палата представників навіть і проголосує за це питання, то Сенат ще перед тим, як до Байдена це законопроект дойде, Сенат так само має проголосувати за це питання. Якщо ж пройде, дивіться, які умови ставляться TikTok в Америці. До 30 вересня, тобто півроку дається TikTok, щоб вони продали цю компанію комусь іншому, тобто, щоб не було зв'язків з Китаєм взагалі. Хоча TikTok уже довший час розказуєте: слухайте, ми взагалі не спрацюємо, да, там колись щось може там було Китай. Зараз це взагалі у нас американський офіс, ми працюємо в Америці, це зовсім незалежна компанія, ми не пов'язані з Китаєм. Їх не слухають, їм не вірять і їм дають строк до вересня місяця цього року знайти нового власника, продати комусь іншому, або TikTok буде в Америці заборонений. Так що от такий розклад. Ну і новина, яка от зачепила мене найбільше. Вона взагалі трапилася ще в суботу, але відео я побачив от тільки вчора, трошечки більше докопався, щоб не кидати такими голословними фразами. Так от, під час свого релі, такий от передвиборча кампанія, Трамп місто Ром в Джорджії проводив. І він, до речі, не вперше зробив таку штуку, він перекривив Байдена. Перекривив Байдена, тому що давним-давно Байден колись сам заїкався, і якось є таке, до речі, відео, де Байден з якимось хлопчиком, який так само боїться говорити, тому що він заїкається, і Байден звернувся до одного з своїх там помічників, каже: слухайте, візьміть цього хлопчика номер телефона, я з ним зв'яжусь. І каже: слухай, не переживай, не бійся, у мене так само було таке, я дуже заїкався сильно, навіть привів приклад, який він там саме, на яких словах він саме більше заїкався, але каже, є вправи, якими ти можеш займатися, і ти зможеш це перемогти. Каже, не звертай уваги на ті, що на тебе сміються і так далі. І тут Трамп в суботу, виходить, це от коли, 3 дні тому назад, сьогодні вівторок, він сказав, знову ж таки, згадуючи оцей State of the Union, коли Байден говорив, і він сказав, що Байден об'єднає нашу країну, або він, ну, дослівно сказав, he will unite our country together.
Didn't it bring us together? Remember, he said, "I'm going to bring the country together."
Я вам скажу, навіть якщо Трамп після цього всю Біблію на пам'ять двічі перецитує, це ніяк уже не можна перекреслити. З Трампа я вже не дивуюся.
Із інших, і виборців Трампа я так само не дивуюсь. Але слухайте, наскільки дико, коли оця біомаса, яка його там слухала, просто почала реготіти. Я собі думаю, слухайте, а якби Байден був в окулярах, Трамп би почав: дивіться, очкарік, очкарік, або дивіться, о, той без ноги, ха-ха-ха, як смішно. Це президент, ну, найкрутішої країни в світі. Таке дискусійне питання, але, умовно кажучи, найбільша країна, наймогутніша країна в світі, і президент цієї країни, ну, я не знаю, перший клас школи, або, може, дитячий садок, ну, такі приблизно так вирішуються ці питання. Ну і знову ж таки, це питання так само доволі таки голосно обговорюється на республіканському просторі. І дивіться, є таке об'єднання республіканців, вони так і називаються Republican Voters Against Trump, тобто республіканські виборці проти Трампа. Вони, до речі, не тільки-тільки організувалися, але вони вже деякий час існують. Про що це взагалі, про що це об'єднання? Вони роблять, вже організували веб-сайт. Це люди, які в свій час голосували за Трампа. Тобто це навіть не прості республіканці, а це люди, які колись голосували, підтримали Трампа і розчарувалися в його діях. І взагалі от, причину їхнього об'єднання, одні з головних причин – це відношення Трампа з Путіним, відношення Трампа до НАТО і відношення Трампа до України. Якраз же, що тут і українська тема теж трошечки зачеплена. На цьому вебсайті, до речі, кому цікаво, я внизу все-таки залишу посилання на цей вебсайт, збираються відео звичайних американців, які вдома на собі на телефон записують відео і розказують свою історію, як вони раніше голосували за Трампа і які причини, чому вони зараз точно не будуть голосувати за Трампа. Ну, говориться про те, що на цьому вебсайті вже більше 100 сотні відео є. І от говориться про те, що вони зараз зробили план на 50 мільйонів доларів до виборів набрати ще більше таких відео. От вони, в принципі, не агітують за Байдена, вони не кажуть, щоб голосувати за Байдена. Тобто це, умовно кажучи, потенційний проти всіх. Мені, звичайно, трошечки з своєї сторони цікаво, от вони оголосили план, як зробити ще більше цих відео на 50 мільйонів доларів. Якщо люди, звичайно, пишуть вдома собі на телефон, ну, закачали там на інтернет, на що 50 мільйонів? Ну, не знаю. От, але от є така історія. А трошечки новин про Боїнг. Дивіться, Федеральна авіаційна агенція, а от уже довший час пісочить Боїнг після тієї аварії, коли дверка вивалилася, чи вірніше навіть не дверка, а кришка, де колись мала бути дверка, вивалилася під час польоту. Так от, Федеральна авіаційна агенція зробила Аудит, таке слово вже в Україні знають, хоча це, звичайно, наше класне українське слово перевірка. Ну, але, на жаль, і такі слова залазять в нашу мову. Так от, було зроблено за оцей останній час 89 перевірок. Як ви розумієте, Боїнг – це здоровенний концерн, де не в одному цеху все робиться. Це куча заводів, куча в декількох штатах, в декількох містах. Так от, було 89 перевірок, і з цих 89 перевірок Боїнг провалив 33. От собі прикиньте, це більше ніж третю частину перевірок було провалено. Ну, там не описується конкретно, наскільки були там великі порушення. От, перевірили, крім Боїнга, так само і, як це називається, компанії, які так само працюють, запчастини, контрактори, які працюють з Боїнгом, які там особливо, тут згадується компанія, яка робить з обшивкою фюзеляж в цьому. Так от, їх перевірили 13 разів, із 13 7 разів вони не пройшли атестацію, якщо так можна сказати, тільки 6 разів. І дивіться, у лютому місяці Боїнгу дали 90 днів. Оця Федеральна авіаційна агенція дала Боїнгу 90 днів розробити план, як вирішити ці всі штуки, тобто підвищити якість будівництва. І з цього приводу от наступна тема, що, в принципі, трошечки, ну, стрьомно, я б сказав би так, тому що, дивіться, в Південній Кароліні один дядько, йому зараз 62 роки, він відпрацював на Боїнгу 30 років. В 17-му році він уже пішов на пенсію. І не описується, де він взагалі живе, але в Південну Кароліну він приїхав, тому що він там давав свідчення свої про Боїнг, тобто внутрішню інформацію. В Америці це називається whistleblower. Я не знаю, чи це точно переклад, от по-українськи це слово перекладається як інформатор, викривач. Whistleblower – це якщо людина працює зсередини і дає інформацію назовні, умовно, ну, якщо так розжувати. Так от, що трапилося? Цей мужичок на минулому тижні давав свідчення деяким там юристам там і так далі з цього приводу. Там Washington Post був задіяний, BBC були так само. І в суботу мало відбутися ще одна така зустріч, і він не явився на неї. Його знайшли в машині, і попередня причина, що він сам себе застрелив. І отут, от любителям всяких конспірацій, звичайно, можна ну, задуматись, слухайте, щось занадто підозріленько, чи це не совпадіння які-небудь. Ну, от така ситуація.
От, ну і остання новина на сьогодні. Сьогодні я трошечки коротший виходить, а то я вчора довгий, сьогодні коротший. Астронавти повернулися із інтернаціональної космічної станції сюди назад на Землю. І знову ж таки я згадую про те, що за часи мого дитинства це була мало не інтернаціональна подія. Пам'ятаю, в дитинстві дивилися, американці полетіли, совєти полетіли. Тут собі злітали, от декілька днів тому назад, якщо ви пам'ятаєте, хто дивився, вилетіла команда, замінила цих, які відбули на орбіті 190 днів. 4 чоловіки, 3 чоловіка і одна жінка. Благополучно повернулися, в капсула приземлилася, їх достали, все нормально. Таке враження, як будто би люди з'їздили на машині в магазин за хлібом. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивились до кінця. Дякую за ваші вподобайки, за ваші підтримки. Вітаю нових підписників на каналі. Не забувайте підтримувати Україну. А наступний випуск новин уже буде завтра. Вам нехай щастить, всього найкращого, все буде Україна.